Оце так бачите. Оце буде на сороковий, сорок перший.
Марія Лукач так визначає розміри майбутніх шкарпеток. Навпомацки, штори закриті, світла нема, та їй воно не треба, вона незряча.
Ну, це десь на, на сорок третій, сорок четвертий. Цей менший буде. Я вже їх на ощуп, на ощуп знаю, бачите?
Ці шкарпетки в'яже для сина та його побратимів. Син Василь у квітні пішов добровольцем захищати батьківщину.
Да, він з перших днів, він, як сказати, як я буду сидіти, як вони тут у нас у Борзні, він міста не знаходив. Добровольцем пішов. І зараз, як сказати, воює, ну і нам допомагає.
Бредив, бредив армією. Сказав мені, що я пойду. Так. Тільки благословила, а що мені остається? Хай іде, хай. Комусь треба, комусь треба захищати нас.
Через те, що не бачить, Марія для воїнів в'яже простішу модель.
Ну, один носок я в'яжу один день. Треба мені цілий день, щоб я зв'язала носок. А таких я пару зв'яжу за день. Вася каже, що хорошо, хороший оце, хороший. Так кажу, буду штампувати отакі.
Кольори ниток допомагає підбирати чоловік.
Мучаю чоловіка, кажу, які нитки. Або вже беру, як попало, нитку. А це вже взяла, підобрала із тих нових. Так я взяла, який колір він, я, я й досі не знаю, який він колір є.
Перестала жінка бачити в один день десять років тому.
одинадцятого ще серпня його старшого брата день рождення ще вітала нормально, набирала в телефоні. А дванадцятого вранці встаю, він ще встався тут у хаті, я пішла в літню кухню, чайника включила, кофе собі робити. І кофе половину в чашку, половину попри чашку. Він прийшов, а я його, ну таке, силует, таке, таке, у мраку. П'ю кофе, дивлюся, стіна біла, вона не біла, вона таке рябе, сіре якесь таке.
Відтоді її світ став темним.
Темна ничка, оце хоч очі закриті, хоч відкриті, равно сильно. На чого? На чогісінько. Юра, дай йому Бог здоров'я. Я з тобою піддержував завжди. І зараз дуже що робимо? У місті робимо. Сама, сама. Щас я он з духовочки.
Я таки бачу, як десь пре, що на скорості, може влупитися, так. Хоп, остановилась.
Годив два. Дуже трудно було. Поки не прийшло ощущення у пальці. Пальцями, все пальцями. Все понімаю. Я картошку почищу, я її почищу, моркву почищу. Оце я все пальцями.
Оце як діти поприїжджають, чи його, чи мої, все на місця. Я кричу, щоб все на місця. Де откуда взяли, там його і кладіть.
Шкарпетки в'яже у вільний час, коли зробить все по господарству. День і ніч для неї однакові, то іноді дов'язує вночі.
У мене ото нога як боліла, болі такі, так, щоб менше слухати болі. Так. Коли проснуся, я ставлю коло себе, на ди- коло дивана. Проснулася, сіла тихенько і в'яжу.
Марія родом з Закарпаття, шкарпетки називає по-своєму.
Це капчури я плету. Оце ширинка. А це молюся, оце в мене, е, як воно, чотки, а в нас пацюрки.
Кожну пару розпочинає в'язати з молитви.
Оце я починаю, н- набираю петлі. Господи Боже, поможи. Це слова мої. А тоді вже м, рядків два-три пройду, тоді вже молитва в мене йде. Отче наш, там, Богородиця.
Нитки на шкарпетки приносять знайомі та родичі, розпускає свої речі. Каже, матеріалу вже є на два місяці роботи і переживає, щоб встигнути зв'язати якмога більше.
У нас тепло, а їм там не тепло.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.